Привіт усім! Дякую за ваші підписки та лайки і за ваші коментарі, мені дуже приємно. Сьогодні хочу приготувати ну дуже смачні, соковиті фаршировані шампіньйони, приготовлені в мікрохвильовій печі. Для цього нам потрібна куряча грудинка, одна велика або дві невеличких. Нарізаємо її дрібненько, розігріваємо петельню і додаємо столову ложку жиру. Тоді викладаємо грудинку, все гарненько її присолюємо, приперчуємо і ставимо тушити на невеличкому вогні. Тоді беремо, підготовлюємо другі інгредієнти. Беремо цибульку, середню беремо, нарізаємо її на невеличкі шматочки і тоді грибочки відділяємо ніжки і теж нарізаємо їх на кубики. Не забуваємо підписуватися і ставити лайки та коментувати. Буду рада вашим пропозиціям. Все гарно дивимося, перемішуємо грудинку, додаємо цибульку і накриваємо кришечкою, щоб вона гарно припарилася. Тоді до цієї суміші додаємо грибочки, теж їх присолюємо, треба, щоб начинка була трішки солоновата. Так, і жаримо її до тої пори, поки не буде юшечки. До, до цієї зажарочки додаємо сир. Не продукт, а сир. Можна, е, можу ще додати трішки, щоб були більш такі насиченіші. Додаємо також дві столові ложки, ну, або столову ложку е, велику е, майонезу, можна сметанки, і гарненько повно верхом начиняємо шампіньйончики. Все гарненько начиняємо і ставимо в мікрохвильову піч на десять хвилин. Получаються дуже смачні та соковиті шампіньйони. Не забуваємо підписуватися.